Привіт, друзі! Зараз ви знаходитесь в моменті, коли актуальним стає питання про підготовку до проходження військово-лікарської комісії у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому відео ми зосередимося на підготовці до комісії, а також розглянемо можливість самостійного визначення вашої придатності. Приєднуйтеся і залишайтеся з нами, адже ми поглибимося в деталі цього процесу, який дуже впливатиме на ваше життя. Військовозобов'язаним, які ще не проходили військово-лікарську комісію, моя щира порада – не намагайтесь самостійно встановити ступінь власної придатності до військової служби, навіть якщо вони спиратимуться на положення наказу Міноборони України номер чотириста два, який регламентує визначення ступеня придатності. Якщо вам ще не надходила повістка, проте ви знаєте, що маєте захворювання або наслідки хвороб чи операцій, які впливають на ваш стан здоров'я, то варто заново пройти медичний огляд, щоб мати свіжі висновки спеціалістів. До того ж, під час проходження В Л К лікарі запитуватимуть лише про актуальний стан здоров'я, тому я не раджу покладатись на показники та висновки, які є старшими за один рік. В Л К орієнтуватиметься тільки на свіжі висновки інших спеціалістів під час визначення ступеня придатності особи до військової служби. У главі три наказу Міністерства оборони України номер чотириста два вказано, що після закінчення медичного обстеження під час мобілізації В Л К виносить щодо військовозобов'язаного одну із таких постанов: придатний до військової служби, придатний або непридатний до військової служби за військовою спеціальністю, тимчасово непридатний до військової служби, вказати дату повторного огляду, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, обмежено придатний до військової служби. Постанова В Л К районних і міських Т Ц К про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період оформлюється довідкою В Л К у двох примірниках, яка дійсна протягом одного року з дня медичного огляду. Постанова військово-лікарської комісії районних міських Т Ц К про тимчасову непридатність або непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає затвердженню штатної В Л К. Копія довідки видається особі, яка пройшла медичний огляд.